Так, сам перед всім дякую за вітання. Дай Бог, щоб всі були живі, здорові, щасливі і скоріше настав мир. Дякую, дякую. Ну, а я покажу, який торт вийшов у мене. А як готувала, буде все далі у відео. Цей рецепт. Ось так. Так, будемо різати. Ріжеться дуже гарно. Тут коржі не пропитуються. Це такий переклад, що в ньому коржі не треба пропитувати. Що, Іванку, смачно?
Треба запивати.
А от стоїть молоко. Бери, запивай. Ось так виглядає наш тортик на день народження. Ось така красота.
І велика смакота.
І, як Іванко каже, велика смакота. Ну, я ще не пробувала. Ось, ну, я думаю, буде смачно.
Я не то хочу Наталки, я хочу мами попробувати.
Ого! Ти нині мене випередив, ти на що признався? То капець з тобою. Тримай.
Дякую.
А мені в кружку молока.
Бери.
Дуже смачні коржі. А ще кружку молока чи кружку чаю, то що? Чи кави. Це дуже смачно. Ось так то. Всім всього самого найкращого.
О, хто біжить?
Мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам перемоги. Хто там до мене на тортика, заходьте. Дуже смачно. Треба буде на Пасху спекти таких рулетиків.
Тихенько. Не розкажу, ти по стіл бігаєш.
Бач, козенята чемні, я сказала, що мовчали і мовчать.
Я теж поставила її спить.
<laughs>
Клас. Дуже смачно.
Дати ще? Ну. На. Якщо завтра другого спечемо. <laughs> Ось так то. Всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку. І ще раз всім дякую, дякую, дякую за вітання.
Я так.
Скрізь. І Наталя так само. Ну,
Я також всім дякую.
ми дякуємо. Дай Бог всім миру, спокою, затишку. Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами готуємо торта. Не знаю, чи вийде чи ні, бо я ще такого не готувала. Але попробуємо. Це рецепт від Наталі. Ось так. Той тістоміс чи кухонний комбайн зветься Райнберг. О. Я купувала його в інтернеті. Як на сайт, там в мене є відео розпаковка, як я показувала свій кухонний комбайн, там є посилання. Бо так я його на пам'ять не знаю. Питали, чи добрий він і чи добре ним пользуватися, користуватися. Да, мені зручно, гарно збиває. Ну, подивимося, скільки служити буде. 2 роки гарантії на нього. Так, все розказала. 5 яєць. 5 яєць. Видно, не видно? О, видно. 140 грам цукру. Щіпка солі я вже дала. Так. <coughs> Збити до білих треба. Збиваємо на п'ятій, шостій швидкості білки. Тісто міситься перша, друга. Зіб'ється, покажу далі. Ось так ми збиваємо. Ось так збилося. Зараз я візьму лопатку. Так, треба нам сюди вкинути 5 столових ложок муки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І 5 чайних ложок крохмалю. Один, два, три, 4, 5. І вимішуємо. Гарно вимішати. І тоді на пательню і пектися чи на противень, як там хто знає. Ось так. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, якщо вам цікаві мої відео. Написати коментар, задати питання, якщо у вас є. А я на нього відповім, якщо я знаю на нього відповідь. Головне гарно вимішати. Мука в мене просіяна була. Щоб грудочок часом не було той муки. От. Ось так, вроді все нормально, вимішано. Зараз будемо виливати на пательню. Так, я виливаю на пательню. Чи на противень. Бо є, що кажуть, що не так ти говориш, не знаю. Чи пательня, чи противень. Головне, щоб файно спеклося. О. Розрівняти. Духовка в мене гріється. Температура 180 градусів до готовності. Тут же дивиться, тут часу нема скільки. Може 10, може 15 минут. В залежності від вашої духовки, як вона пече. О. Я зараз ще один такий розколотаю. Бо мені треба два, що мені один. То я вже того другого показувати не буду. Ось, відправляю в духовку. І хай печеться. А як спечеться, покажу, який вийшов. Так, розколотила ще один. Зараз там той спечеться, вийму і тоді той наложу на пательню, вилю. Так, читаю рецепт. 5 яєць, щіпка солі, 140 грам цукру. Все збити до білої маси. Тоді додати муки 5 столових ложок і крохмалю 5 чайних ложок. Все вимішати і в духовку, тут же дивиться по своїй духовці. Скільки часу воно буде пектися, в мене при температурі 180 градусів печеться. Вже майже спікся, зараз ще трошки.
Так, крем сюди який йде. Яйця 2 штуки, цукор 2 столових ложки, ванілін щіпка і солі щіпка, крохмалю 3 столових ложок, молоко 600 мл і масло 100 грам. Це заварний крем, це вариться, а маслом тоді з маслом його збивається. Ну і хто хоче зверху глазур'ю поляти, то можете розтопити шоколад і поляти. Ось таке діло. Ось такий буде в мене торт. А вже який вийде, покажу тоді. Так, будемо готувати крем до торта. Крем. Я його вже зварила, тільки скажу рецепт. Крем: 2 яйці, цукор 2 столових ложки, ванілін, щіпка солі, крохмаль 3 столових ложки, молоко 600 мл, масло 100 грам. Глазур, розтопити шоколад. Так, я крем зварила. Ось це в мене масло. Зараз масло переб'ю і тоді буду додавати до нього заварний той крем. І будемо перемащувати наші переклади. Я покажу, які переклади вийшли. Я два коржі цих спекла, по половині перерізала їх. І взяла те. На 4 коржі зробила. Ось таке діло. Ну, зараз зіб'ю, буду додавати сюди крем і будемо готувати. Ось така у нас вийшла дуже біла, дуже смачна перемастка. Ось. Так що будемо перемащувати. А, показати, який переклад, ладно. Ось такі вони тонкі виходять, но о, такі м'ягенькі, гарненькі. Ось зараз ми перемастимо і зробимо смакоту. Ось. І буде у нас смачний торт на день народження. І усе. Так, подякую зразу всім за вітання. Щоб я потім коментарі не писала всім, бо я не зможу написати всім дякую. Ось, бо YouTube так не любить, якщо
Він сприйме це як за спам.
за спам сприйме мені, що всім одинаково відповідаю. Так що я вам всім дякую за вітання. Ми вам дякуємо за вітання, бо нас двох дякуємо. Ось дай Бог всім миру, спокою і затишку. З того тіста, що я от робила, дуже будуть смачні рулети. О, та й будуть смачні рулети.
Треба буде попробувати зробити. Я думаю, що буде смачно. Бо воно таке ніжне, м'ягеньке, він зовсім не твердий, і воно буде гарно в рулетові закручуватися. І буде дивитися гарно, і буде смачно.
Він дуже м'який.
Переклад, так, переклад дуже смачний, саме тісто, бо я краї пообрізала, пробувала, то виходить дуже смачно. Ось так. О! У нас буде такий височенький тортик. Великого не роблю, щоб ми могли його з'їсти. Раз-раз. Щоб був повід другого зготувати. Да, Наталя? Ну?
М?
Кажу, робимо невеликого, щоб раз-раз з'їсти, щоб був повід другого зробити, да?
Як хочеш.
Так. Ось так. Ну, зараз перемащу, тоді покажу далі, що ми будемо робити. Так. Розтопили шоколадку. Правда, не одну, трошки більше.
Зовсім.
Ладно, дві розтопили, бо Наталя казала, що файно шоколадне було. Ну, ми молочний шоколад брали. На, Наталюшка, тобі миску.
Може, краще?
М?
Може, краще вибрати.
Візьми собі, вибери краще. Я буду вибирати, то воно зараз застигне. Оу, телебень, телебень.
Хтось до нас біжить.
Ну.
На тортик.
Ну, тортик завтра. Ось буде у нас красота така.
Та мені.
Ну, на місці.
Ні, я росту.
А, розтусуть? Ага. Ну, вже ладно. Прийдеться тобі перший знов торта давати їсти.
Угу, з твоєї ложки.
З моєї ложки?
Угу.
Ну, то само собою. А як без моєї ложки? Хай буде, хай так де собі на краї.
А так?
Ну, що? Не дери, бо зараз віддереш догори. Ось тут ще, ось тут ще. О! Що зверху будемо ще чимось присипати, ні?
Та ні, так вже.
Хай так буде. Я ж казала, задереться.
Це не я.
Ні, то не ти, то те. А як його? От я не здирала ж тієї верхньої шкірочки, бо мені вона подобається. О! Бачите, яка у нас красота вийшла.
Так, дуже м'ягенький, дуже ніжний. Ось такий гарний тортик у нас вийшов. Ну, а вже як будемо пробувати, тоді я вам покажу. То я вам вже тоді покажу, який він у розрізі вийшов, який він є. Но, я думаю, дуже смачний, бо коржі я пробувала смачно. Так що читаю ще раз вам рецепт. Так, 5 яєць, щіпка солі, 140 грам цукру. Все збити до білої маси. Додати муки 5 столових ложок і 5 чайних ложок крохмалю. Ось, перемішати все і випекти одного великого коржа. Або на малі, якщо круглі, малі форми, то два. У мене в духовку стандартний противень чи форма, як там хто знає, то в мене все нараз пішло. Я заробила два переклади. Крем, 2 яйці, цукор 2 столових ложки, ванілін, щіпка солі, крохмаль 3 столових ложки, молоко 600 мл, масло 100 грам. Щоб збити, як крем зварите, то тоді масло додати і збити з маслом. І глазур, шоколад зверху помастити. От, ось це такі діла. Так що виношу, хай застигає шоколад наш. Корж трошки постоє, стабілізується, як то кажуть. І будемо завтра пробувати. А зараз всім покамість. Пауза.